Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Київський наркобарон Юрій Чернецький, якого у 2022 році засудили на 5 років за збут кокаїну в нічних клубах, з'явився в одній зі столичних клінік естетичної медицини. Виявилося, що чоловік вже на свободі. Нагадаємо, його затримували з 20 пакетами кокаїну, пачками грошей, патронами, зіп-пакетами та електронними вагами. Чернецького засудили на 5 років і навіть апеляція не допомогла, але вирок скасував Верховний суд і направив справу Бориспільський суд, який відмовив прокурору в клопотанні тримання під вартою. Наступне судове засідання призначене на 23.07.2025. В той же час в Печерському суді Києва розглядається інша справа по збуту наркотиків та незаконному поводженні з боєприпасами щодо цього чоловіка, але там суд теж відмовив прокурорам у триманні під вартою і призначив заставу 1 мільйон гривень, яку він виплатив. Прокурори подали апеляцію на міру запобіжного заходу. Суд буде 28.07.2025.